Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні ми в Трускавці, 11 лютого, неділя. Я зараз на території санаторію Карпати. Просили ви в коментарях показати також, ну це було давніше, парк Підгір'я, який знаходиться на території санаторію. Це фактично парк Підгір'я, це взагалі вся територія, на якій знаходиться санаторій Карпати, оскільки і передня частина також це ландшафтний парк Підгір'я. Тут
<laughs> Ми теж.
дуже багато різноманітних дерев, кущів, квітів, велика кількість, і навіть не з нашого регіону. Коли наступає весна і літо, взагалі тут красота. Все цвіте і пахне. Це один з найкращих санаторіїв Трускавця. Людей тут завжди вистачає. Так що, друзі, перше, тут я біля центрального входу в санаторій Карпати і перейду зараз на територію парку Підгір'я. Чудове місце. В Трускавці більше такого немає. Бачите, тут прапори різних держав, з яких люди відпочивають тут, відпочивали. А це трембітарі перед входом в санаторій Карпати. Тут багато є різних скульптур на карпатський мотив. Гарні стежки, гарно прибрана територія. І все тут цікаве. Ще трошки і будуть тут цвісти сакури. Не тільки в Закарпатті цвітуть сакури, але й також і у Трускавці. На ландшафтний парк Підгір'я вхід вільний, можуть тут відпочивати і мешканці санаторію, і так само туристи. Прийти, сфотографуватися, дуже чудові тут є фотозони. В Трускавці сьогодні плюс 10, вчора було плюс 14, було тепліше, було сонце, а сьогодні сонце буде десь, напевно, в 4 годині дня. Зараз 13:00.
А буде коли
<laughs> Ми вже зайшли в парк Підгір'я, зразу біля центрального входу в санаторій Карпати. Тут вже давно всім знайомі вольєри знаходяться. <clears throat> Тут раніше була рись, зараз фазани. Досить багато було звірів різних в цьому парку. Але після час, коли був ковід, тепер війна і звірів немає. Є тільки птахи, і там, зараз підемо покажу, є ще один олень. Також, бачите, тут є різні скульптури, тут є вертеп, український вертеп. Так все цікаво зроблено. І є також етноресторан «Гражда». Він зараз зачинений на ремонт, ще не працює. Надіюся, що його відновлять. Я там був неодноразово. Також пишіть, друзі, в коментарях, хто там був, відпочивав, хто відпочивав в санаторії Карпати. Пишіть відгуки, глядачам буде цікаво прочитати. І тут вже, бачите, стежки потребують там вже косметичного ремонту, наскільки в нас я вже говорив в попередніх відео. Дуже агресивне середовище, зима, сніг, мороз, вода підмерзає, тріскає все і розсипається. Ви бачите, які тут чудові кущі, дерева. Ще буквально місяць-півтора і тут все зацвіте. Буде чудовий парк, просто буде не впізнати. Тут також молодята приїжджають для фотосесії. Є велика кількість альтанок на території парку. Мавка і чугайстер. Скульптура. Вже бруньки появилися. Це, напевно, магнолія. Бачите, велика кількість альтанок, можна літом тут. Я пам'ятаю, коли був час ковіду, то тут було багато людей, які працювали просто дистанційно.
В альтанках, на свіжому повітрі. У нас тут є таке місце, дві водойми, але зараз їх, воду спустили на зиму, щоб там не замерзало, не тріскало. А літом тут знов буде вода. Колись була і риба, плавали риби. Тут також альтанки є. І в парку є велика кількість котів, які тут ходять, їх годують, і вони звідси нікуди не йдуть. Ось тут є дикі качки, також фазани. Колись тут була більша кількість і птахів. Просто це потребує великого догляду. Це всі звірі. І в неволі вони довго також не живуть. Тут можна і покормити, і оленя з руки. Ще тут є дитячий майданчик і є спортивний майданчик в самому парку. Ось тут. І є також сцена. <clears throat> Сцена для концертів. Колись тут кожен рік проводилися різні там фестивалі. Для відпочиваючих було досить цікаво, були приїжджали зірки української естради, проводили тут чудові концерти. Ну, це все було до війни. Тут, бачите, в такому цікавому стилі ті всі альтанки. Мені щось більше подобається, нагадує якийсь японський стиль. Не знаю, можливо, це карпатський стиль. Такий, ну, цікавий. І дуже велика кількість кущів, дерев. Також бачимо, такі лавки є для глядачів концерту. Ну, тут взагалі тут на всій оцій траві люди сиділи і дивились концерт, танцювали. Ну, було різно. І вже бачимо, ті лавки вже дерев'яні починають також псуватися. Я думаю, що їх замінять при потребі. Санаторій Карпати великий санаторій. І я вже говорив, що він в Трускавці один з найкращих.
Ціни тут немалі. В попередньому відео я зимою, ну, коли сніг був, зараз теж зима, але коли такий гарний сніг був, я тут знімав відео санаторій Карпати, і я там детально розповідав про ціни, які там на 2024 рік. Так що, друзі, внизу в описі під відео буде посилання якраз на це відео. Заходіть, дивіться, кому цікаво, які будуть ціни. А тут, бачите, також такі кущі, які в'ються вверх, і це все літом заростає, і тут така природня альтанка. Це такий стиль є в дворику Лева. Точно таке саме, такі кущі. Ну, це власник один і той самий. Але гарно зроблено з каменю, із дерева. Бачите, люди сидять в альтанці, розмовляють, дихають свіжим повітрям. І тут ще є одне таке чудове місце. Є сонячний годинник. Я такого не бачив ніде. Бачив тільки отут в санаторії Карпати. Ну, це, відповідно, треба сонце, щоб було. І він тоді показує годину. Тут є всі цифри римські. Бачите, біля кожної цифри лежить камінь.
1, 2,
І дуже легко орієнтуватися.
3, 4, 5, 7, 8,
Тут, я бачу, можна проводити і екскурсії.
9.
Людям буде цікаво, бо в цьому парку є <clears throat> дуже багато різного цікавого. Ось так він виглядає, цей годинник. Дендрологічний парк Підгір'я – одне із самих прекрасних місць курорту Трускавець. Тут можна відпочити тілом та душею, насолодитися мальовничим ландшафтом та просто релакснути. Це одне з улюблених місць для прогулянок не лише гостей санаторію Карпати, якому належить парк, а й звичайним туристам. Парк Підгір'я у Трускавці відзначений великою золотою медаллю за неперевершений ландшафтний дизайн та використання історико-етнічних мотивів.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!